Доброго ранку, шановні українські аграрії. Колеги, ну ми знаходимося на відділку Михайла Миколайовича, тут у нас головний агроном. Що вам сказати, ось таке повирощував він. Ось таке. Це аналог, колеги, гібриду 4351. В принципі, по врожайності цей відділок у нас є лідируючим, і він зараз сипе там більше 130 центнерів з гектара, колеги. Заліку. Смішки, я теж був здивований, але ось гляньте, каченяче, вологість 16-17 на цьому полі, і ну, питань немає. Тобто ми являємося дистриб'юторами компанії LNZ і запрошуємо вас до співпраці вирощувати кукурудзу, гібриди компанії LNZ. Чому так? Тому що ми, колеги, рекомендуємо тільки те, чим самі користуємося. Ми не рекламуємо те, чого в нас нема, або ми те, що не використовуємо для виробництва. Запрошуємо до вирощування, тому що тут система захисту від LNZ. Ви бачите, запрошуємо до співпраці, тому що тільки разом ми можемо досягати успіху. Аналог 4351, дуже схожий на нього, але це Universeed від компанії LNZ. І ці гібриди, вони, в принципі, себе показали в цьому році з найкращої сторони. Врожайні, питань немає. Хтось розповідає там щось, то насіння не таке. Колеги, я тут вже четвертий рік і ми використовуємо насіння від компанії LNZ. За 4 роки питань взагалі не було. Хочеш, фарбуй насіння в будь-який колір, якщо ти хочеш його фарбувати. Хочеш, бери любу фракцію. Хочеш бути на заводі, присутнім при доробці свого насіння, будь ласка, будь присутній. Тобто питань взагалі ніяких немає. Так що запрошую до співпраці, успіхів вам.